Світлофор зламався. Німецька коаліція більше не їде. І це напередодні 35-ї річниці від того дня, як німці об'єдналися після падіння Берлінського муру. Соціал-демократу і канцлеру Шольцу дошкуляв вільний демократ та міністр фінансів Лінднер. Шольц не хотів економити на соціальних витратах, а Лінднер пропонував жити за статками і менше витрачати на оборону, соціалку і мігрантів.
Sein genau vorbereitetes Statement vom heutigen Abend,
Нічне засідання закінчилося звільненням непокірного міністра, партія якого разом з партнерами по коаліції стрімко втрачала рейтинг.
meine sehr geehrten Damen, meine Herren.
Дехто з політиків припустив, що насправді це звільнення Крістіану Лінднеру вигідне. А ще вночі це так не виглядало.
Deshalb hat der Bundeskanzler in der Sitzung des Koalitionsausschusses am heutigen Abend die Zusammenarbeit mit mir und der FDP aufgekündigt.
Канцлер припинив співпрацю зі мною та вільними демократами на сьогоднішньому засіданні коаліційного комітету. Його ретельно підготовлена заява сьогодні ввечері доводить це.
Sein genau vorbereitetes Statement vom heutigen Abend belegt, dass es Olaf Scholz längst nicht mehr um eine für alle tragfähige Einigung ging, sondern um einen kalkulierten Bruch dieser Koalition.
Олаф Шольц більше не зацікавлений у досягненні прийнятної для всіх угоди, а прагне до розважливого розриву з цією коаліцією. Тим самим він вводить Німеччину в фазу невизначеності.
Damit führt er Deutschland in eine Phase der Unsicherheit.
Олаф Шольц сказав, що втратив довіру до міністра, а взагалі-то хоче знати, чи є довіра від людей до самої коаліції, у якій лебідь, рак та щука тянуть в різні боки. Тому дострокові вибори неминучі.
Zu oft wurden die nötigen Kompromisse übertönt durch öffentlich inszenierten Streit und laute ideologische Forderungen.
Занадто часто необхідні компроміси тонули в публічно організованих суперечках і гучних ідеологічних вимогах.
Zu oft hat Bundesminister Lindner Gesetze sachfremd blockiert.
Занадто часто федеральний міністр Лінднер блокував закони недоречним чином.
Zu oft hat er kleinkariert parteipolitisch taktiert.
Занадто часто він займався дрібною партійно-політичною тактикою.
Zu oft hat er mein Vertrauen gebrochen.
Занадто часто він підривав мою довіру.
Sogar die Einigung auf den Haushalt hat er einseitig wieder aufgekündigt, nachdem wir uns in langen Verhandlungen bereits darauf verständigt hatten.
Він навіть в односторонньому порядку розірвав угоду щодо бюджету після того, як ми вже все узгодили під час тривалих переговорів.
Es gibt keine Vertrauensbasis für die weitere Zusammenarbeit.
Немає жодної основи довіри для подальшої співпраці, тому серйозна урядова робота неможлива.
So ist ernsthafte Regierungsarbeit nicht möglich.
Найбагатшого в Німеччині безробітного Лінднера підтримали партійні колеги, міністр юстиції та міністерка освіти. Німецькими фінансами тепер керуватиме Йорк Кукіс, він однопартієць Шольца, його надважливий радник. Питання про довіру уряду канцлер винесе на обговорення на першу сесію Бундестагу 15 січня. Скоріш за все, депутати висловлять канцлеру недовіру. Тоді політична криза в Німеччині може завершитися у березні наступного року достроковими виборами. За планом вони мали відбутися лише восени.